Захисна плівка чи захисне скло? Що краще і що обрати? Давайте розбиратись, поговоримо про плюси і мінуси обох варіантів. Перед тим не забувайте про ваші вподобайки та підписки. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо! Що скло, що захисна плівка слугують для захисту вашого гаджета від подряпин, ударів та забруднень. І для початку поговоримо саме про захисну плівку. Це тонка пластикова полімерна наклейка, яка клеїться прямо на екран. З плюсів можна сказати про те, що вона дешевша за захисне скло, майже непомітна, тонка, а тому не додає товщини пристрою. Гнучкі плівки підходять для вигнутих екранів, деякі з них мають антиблікове чи матове покриття. З мінусів не врятує від ударів та падінь, швидко дряпається та потребує частої заміни. Також може погіршити чутливість екрана вашого гаджета. Захисне загартоване скло зазвичай від нуль цілих двох десятих до нуль цілих п'яти десятих міліметра, яке наклеюють на дисплей. З плюсів можна виділити: захищає від падінь та ударів, міцне та довговічне, також має олеофобне покриття, завдяки якому не так видні відбитки пальців на екрані. Не псує кольоропередачу та чутливість екрану. З мінусів – дорожче за плівку, особливо якісне захисне скло. Трохи збільшує товщину гаджета та може не повністю прилягати на краях. Тоді що ж краще обрати? Насправді вірної відповіді немає, і ви вже вирішуєте самі, обираючи те, що саме вам важливо. Але є певні логічні поради. Для смартфонів, які носимо в руках, кладемо в сумки, кишені і будемо відверті, часто кидаємо на підлогу, найкраще рішення стане саме захисне скло. Якщо складені смартфони, то там, звичайно, плівка без варіантів. Для планшетів найкращим рішенням стане також захисне скло, особливо якщо з ним працюють діти і ви всюди його тягаєте. Але якщо ви користуєтесь стілусом, то ваш варіант захисна плівка. Для смарт-годинників обирайте захисну плівку, адже вона не буде потовщувати екран, але при цьому щільно прилягатиме до вигнутих екранів гаджета. Фотокамери, джі пі ес-навігатори, ігрові консолі краще обирайте плівку, адже для вас буде важливим швидкий відгук екрана. В нашому асортименті представлені як гідрогелеві плівки, так і захисне скло. І, до речі, якщо ви бажаєте відкрити бізнес, то можете придбати собі плотер для нарізки гідрогелевих плівок та обслуговувати ваших клієнтів і захищати їхні гаджети. А що обираєте ви, захисне скло чи все ж таки гідрогелеву плівку? Пишіть в коментарях, дуже цікаво буде почитати. А я прощаюсь з вами, па-па!